Є новини, друзі. Трамп змінився, та ми завершимо війну. Просто почекайте-Трамп. Дослухайте до кінця. Завершилась відкрита частина зустрічі Зеленського з Трампом. І, знаєте, це зовсім інша зустріч. Як на мене, Трамп і його делегація дуже зосереджені. Видно по відповідях, вони дуже глибоко всі в темі. І видно, що українська, ну, делегація, вона дуже напружена, тому що Зеленський, ну, в цей момент, зараз він буде розуміти, коли він поговорить з Трампом, він не розуміє, що від нього будуть вимагати. А я думаю, що будуть однозначно вимагати якихось поступок з боку України, тому що, ну, як сказав Трамп, Путін нібито готовий до того, щоб якби заключити угоду. Але однозначно Путін теж поставив якісь умови. Трамп сказав, що в нього з ним була хороша розмова. Ну, це як завжди, бо зараз будете мені писати в коментарях. Але він каже, що він відчуває, що Путін хоче заключити угоду, що зустріч в Будапешті буде, скоріш за все, двосторонньою, ну, Трампа з Путіним, але Зеленський буде на зв'язку. Ну, можливо, він буде в Будапешті, можливо, там Трамп з ним буде зв'язуватись, коли буде вести перемовини. Але я думаю, що от Трамп буде щось вимагати зараз від Зеленського. Ми дізнаємось про це зранку, якісь відповідні поступки. Ну, єдиний варіант все одно завершити війну, припинити вогонь, це по лінії фронту. Іншого немає. Я думаю, це і Трамп розуміє. Щодо томагавків, ну, є сумнів, що Америка дасть томагавки. Так, Трамп сказав, що будемо говорити про томагавки, але він сказав, що томагавки нам теж потрібні. І він це два рази повторив. Зеленський сказав, що, ну, буде пропонувати угоду по дронам, тобто ми даємо наші дрони, а нам дають якби інші види зброї, ну, можливо, і томагавки. До речі, Зеленський туди поїхав от по цій угоді, якби заключити з Трампом. А друге питання газу. І це дуже цікава деталь, тому що, ну, нам не вистачає газу, США нам можуть цей газ поставити, і Україна готова віддати якби під контроль газотранспортну систему українську. А це що це означає? Що просто, ну, там під контролем США газ буде йти, ну, звідки? З Росії, скоріш за все, до Угорщини і Словаччини. Тобто це теж тут є якби інтерес Орбана, де і має відбутися зустріч Трампа з Путіним. Ну, видно, що Трамп дуже сильно налаштований завершити війну дуже-дуже швидко. Там навіть його запитали про Китай, про те, що я постійно говорю, тому що Китай — це теж в темі. Це одна з частин цієї головоломки, щоб завершити війну. І він каже, що він буде зустрічатися з Сі. Тобто, ну, нібито ця зустріч зривалася, але зараз ця зустріч буде. І на цій зустрічі його журналіст запитав, чи Будете ви обговорювати питання України, тому що Китай допомагає росіянам вести війну? Він каже, однозначно будемо обговорювати, але я хочу війну завершити раніше. А ця зустріч, я нагадаю, має відбутись 31 жовтня, тобто от-от. Тобто Трамп хоче завершити війну за тижні. І, напевно, він, ну, провів дуже якусь детальну розмову з Путіним і є детальний план. І я розумію Зеленського і нашу делегацію, вони дуже напружені, тому що вони не розуміють, що зараз будуть від них вимагати. Ну і томагавки, я думаю, після цієї розмови Трампа не дадуть, але щось інше можуть дати. Тим більше Трамп теж сказав, що а на що треба давати томагавки, якщо війна закінчиться. До речі, цікава деталь додам цього, що європейці дуже хочуть бути за столом перемовин, але їх туди, ну, знову ніхто не бере. Тобто Європа взагалі втрачає суб'єктність, з ними навіть не ведуть перемовини. Ні Трамп їх не бере, ну і Путін з ними не хоче вести перемовини. І це велика проблема однозначно для Європи. Ну, дуже, дуже цікава прес-конференція. Там було про все, було навіть про Венесуелу. Я от говорив, і я в цьому впевнений, що скоро США проведуть відповідну операцію в Венесуелі, замінять Мадуро і звідтам будуть качати нафту, яка просто знищить взагалі економіку росіян. Хоча сьогодні вже там історичний день, ціна на нафту російську впала до 50 доларів і падає далі. Ну і про Індію я вже сказав, не сказав. Про Індію Трамп сказав, що Індія не буде закупляти нафту. Його запитали, а про Угорщину, він каже, бо його запитали, Угорщина теж закупляє російську нафту. Ну, якби Угорщина не має іншого виходу, і Орбан нам подобається. Дуже цікавий брифінг, дуже цікаво дізнатися завтра, що буде в інсайдах, тому що однозначно буде якийсь відповідний план і вимоги до української делегації. Ну, але це моя думка. Напишіть свою, лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуємося.